Зайчики, що у нас по новостям? Значить, після обіда у нас почала текти, а, руки помалював Саня, у нас почала текти батарея на кухні. Викликали, коротше, аварійну службу. ЖЕКа. Приїхали хлопці, позакручували нам, у нас там, типа, м, гаєчка. Гаєчка открутилась. Потім у нас почав текти кран е, в ванні, в ванні. Саня щось грався, грався, отим гусаком отако він робив, його розхитав, коротше. Е, Тоже, бачу, почало текти, отако, ну, коротше, під, під полом почало текти, м, під тумбочкою тою. Е, оказалося, що воно там розкрутилось. Розібрала я всю тумбу, вийняла полки, закрутила ту гайку. Що ще по новостям? Забула ще щось важне розказати. Ну, там Саня, якщо чуєте, з Машею грається зараз. Маша прийшла, їсти варю. Варю їсти.